Вітаю тебе на каналі Ґабріель Солє. І сьогодні я запишу для тебе медитацію Брама Лева. Сядь або ляж зручно. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як з видихом тебе покидає втома, роздратування, негативні думки та емоції. Те, що заважає тобі зараз бути у спокої та балансі. Вдих, видих. І твоє тіло стає все легшим і легшим з кожним наступним видихом. А зараз я попрошу тебе зробити глибокий вдих і затримати дихання, поки я порахую до 4. Глибокий вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Видихай усе, що не є тобою. Тепер ти можеш дихати у звичному для себе ритмі. Вдих, видих. Твоє тіло легке, мов пір'їнка. Твої думки світлі та невагомі. Спостерігай, як ці думки течуть крізь тебе, але ти більше не занурюєшся в них. Ти більше не є їхньою частиною. Просто будь спостерігачем. Тепер я попрошу тебе ще раз зробити глибокий вдих і затримати дихання, поки я порахую до 4. Глибокий вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Відчуй, як усе зовнішнє стихає, розчиняється. Нічого більше не є важливим, окрім тебе, в цей момент сакрального з'єднання із собою.
Тепер уяви, як з твого хребта спускається вниз глибоке золоте коріння і тягнеться до самого центру землі. Воно сягає ядра планети, кристалу землі, пульсуючого серця Гаї. Відправ їй свою любов через це коріння. А тепер уяви, як з її серця до тебе піднімається світло, тепле, любляче, земне. Воно повільно входить у твої стопи, ноги, таз, хребет. Ти у повному зв'язку з матір'ю землею. Тепер відчуй, як ця золота енергія підіймається вздовж твого хребта все вище і вище. Вона виходить через сахасрару, твою коронну чакру на маківці голови, за межі твого тіла. Цей золотий промінь підіймається до зірки Сіріус, до нашого духовного сонця. І звідти повертається назад біло-блакитним променем світла. Це є світло і любов Сіріуса. Цей промінь повільно входить через твою маківку і спускається вниз вздовж хребта. Тепер через тебе циркулюють обидві енергії, і ти є поєднанням земного і небесного. Тепер ти готова до своєї духовної мандрівки. Уяви, як ти переносишся у священний космічний простір, де прямо перед тобою постає велична брама Лева. Енергетичний портал, що відкрився під час вирівнювання Землі, Сонця та зірки Сіріус. Це потужний портал для твоїх можливостей. Нехай твоя уява домалює деталі цього місця.
Як виглядає ця брама? Вона енергетична? Чи, можливо, вона складається з сяючих часточок світла? А може, вона цілком реальна? Тоді якого кольору ця брама? З якого вона матеріалу? Підійди ближче. Брама світиться чистим, божественним вогнем. Поряд із нею сидить великий лев, який охороняє цю браму. Істота, чиї очі сяють світлом мудрості і любові. Він дивиться прямо в твою душу. Він знає тебе, він бачить тебе і киває. Ти готова. Це мить, коли відкриваються космічні двері, і ти проходиш крізь браму. Ти опиняєшся у міжзоряному просторі, великій сфері світла, сповненій геометричних візерунків, священних кодів, символів та звуків. Це поле завантаження твоєї нової частоти. Ляж у центрі цієї сферичної зали. Роздивися все навкруги. Подивись угору, де над тобою з'являється зоряний портал Сіріуса. Цей портал неймовірно красивий і переливається біло-блакитними кольорами. Прямо з порталу починають спускатися світлові коди, наче кристалічні символи, золоті часточки, звуки небесних сфер та енергетичні пульсації. Перед тобою відкривається поле можливостей, де ти можеш попросити завантажити в тебе саме ті коди, які тобі зараз потрібні.
Можливо, це духовне пробудження або відкриття твоїх здібностей. Можливо, це зустріч із коханою людиною або гармонізація вже наявних стосунків. Можливо, це розширення твого фінансового потоку та удача в нових починаннях. Можливо, це здоров'я та зцілення. А можливо, це любов до себе або можливість зрозуміти своє призначення у цьому втіленні. Подумай про свій запит. Чого б тобі хотілося в своєму житті, якби все було можливим? Брама Лева робить можливим будь-що, що йде з глибини твого серця і виконує істинні бажання душі. Тепер уяви, як ці світлові коди входять у тебе, заповнюють твоє тіло, твоє серце, заповнюють всю твою енергетичну структуру, наповнюють сяйвом кожну клітинку, вплітаються у твоє ДНК. Просто довіряй і приймай це як благословення. Скажи подумки або вголос. Я приймаю усі коди світла, які підтримують моє найвище розширення. Я дозволяю своїй душі згадати її справжнє сяйво. Я готова увійти у новий цикл у злагоді з моїм божественним Я. Відчуй, як ці слова відкривають ще ширший простір для завантажень світлових кодів. Світло заливає кожну клітину. Твоє серце переповнене вдячністю і любов'ю до Всесвіту. Ти і є портал любові. Побудь трохи у цьому стані.
Дозволь цим світловим кодам легко інтегруватися в твою енергетичну структуру. Дай світлу сяяти через тебе. Подякуй цьому простору, зірці Сіріус, сонцю в Леві, матері землі, своїй душі і собі. Почни неспішно повертатися в реальність. Відчуй свої стопи, порухай пальчиками ніг та рук. Усвідом своє тіло, усвідом своє дихання. Відчуй, що ти тепер інша людина. Світло живе в тобі. Портал Брами Лева залишив тобі зерна, які проростуть упродовж усього наступного циклу. Зроби кілька глибоких вдихів, видихів. І коли будеш готова, розплющ очі. Побудь у тиші. Відчуй, що зараз в тобі підіймається, які відбуваються процеси, що ти зараз відчуваєш. Обов'язково запиши свої інсайти та відчуття на папір. Дякую за прослуховування і бажаю тобі жити через істинний голос свого серця.